З нами вже на зв'язку у «Просторі Свободи» автор та виконавець романтичних пісень у сучасному стилі, а, які нікого не залишають байдужими. Український співак і музикант, який працює у жанрі поп та хіп-хоп, NAIMES з презентацією нового синглу «Лист». Ми вас вітаємо, пане Володимире.
Слава Україні!
Героям слава! Е, Як у вас е, обстановка е, зараз навколо? Чому, е, чому так темно? Де ви перебуваєте? Від кого, можливо, ховаєтеся або готуєте у студії запис нового треку?
Я зараз перебуваю у Львові, у своєму навчальному закладі, в консерваторії, в Львівській національній музичній академії.
Вау!
Зайшов тут в аудиторію, щоб вийти з вами на ефір.
Пане Володимире, дякуємо, що ви настільки відповідальний і <laughs> зайшли в аудиторію для того, щоб долучитися до прямого ефіру. Тим паче, що композиція, ви знаєте, вона така настільки осіння, така тепла, така чарівна. І хто її написав? Як прийшли ці рядки? Звідки взялося таке натхнення? Діліться.
Написав повністю я, своїх пісень я автор особисто, і натхнення прийшло в один з вечірніх осінніх дней, такий як зараз. Я ввечері, тобто, сів, думаю, треба написати щось таке романтичне, щоб кожного якось стосувалося. Бо, наприклад, під трек «Листя», я думаю, в кожного е, будуть навіюватися якісь власні хороші спогади, наприклад, осінні, романтичні. І я написав, ну, на основі свого життя, які в мене були спогади з осінню, е, такі дуже класні, теплі, приємні, і думаю, що людям теж сподобається ця пісня.
А от було таке відчуття, от ми ж у нас зазвичай, ну здебільшого, я не знаю у кого як, але здебільшого у нас осінь асоціюється, ну, знаєте, таким е, з певним, от коли листя опадає, завершенням якогось етапу, чимось таким сумним і, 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 і таким принишклим трохи. От, а, а чому так відбулося? Можливо, це е, є якимось цікавим секретом з вашого досвіду, чому так відбулося саме, що осінь навпаки стала, і ось цей символ навпаки став е, тим, що під, підхоплює, піднесенням і так далі.
Е, пісня про те, що хлопець і дівчина от, гуляли вечорами осінню е, і не знали, що взимку почнуться стосунки. Ну, це на, на реальних подіях, тобто пісня. І от я згадую, як було осінню, і це якраз про це пісня, бо в мене є пісня «Мороз», яка вже, тобто про перше там побачення, так би мовити. А я собі думаю, от е, «Листя», чому б не написати ще про осінь, як все, тобто, починалось, як, яка романтична пора року.
Який головний меседж у композиції? Що а, хочете донести слухачеві? Що він має зрозуміти? Про що він має подумати і які висновки може зробити?
Е, я хочу, щоб кожен слухач, слухаючи пісню «Листя», е, перебував десь всередині себе, в своїх спогадах, тільки приємних, і під цю пісню насолоджувався моментом і тим, яке там було в тієї людини, якісь там хороші емоції, моменти, зв'язані з осінню.
Ось з приводу хороших емоцій, осінь. Ви відкрили опитування з приводу того, що осінній вечір, тобто який ваш улюблений, найкращий, те, що запам'яталося осінній вечір. Ви питали у своїх так шанувальників, а який саме ваш улюблений осінній вечір? Можливо, є якийсь креатив? Що ви любите?
Е, ну, не можу відповісти на це питання конкретно, який там осінній вечір. Просто мені подобається різ-, кожна пора року по-своєму, в кожної є свій якийсь такий настрій, і осінь не виключення, теж своє є під, ну, під час осені якісь навіювання спогадів і своя якась певна муза, яку я вмістив якраз в пісню «Листя».
А ми от зараз дозволимо собі е, процитувати слухачів і глядачів. От вони пишуть і питають про те, що чому пісня така кльова і в той же час е, коротенька. Е, з чим це пов'язано? Чому? Це для того, щоб, е, знаєте, як так е, зробили затравочку, приманочка, і людям потім ще захотілося щось послухати, щось іншого, нового, е, з іншого там чи альбому, чи інший трек. От чому е, кльова, але коротка?
Е, ну, так і є. В принципі, із-за того, щоб людина хотіла переслухати ще раз і знову, тобто неодноразово входити в цей стан, е, в цей вайб пісні.
Угу.
Е, я можу сказати, входити дуже приємно. <laughs> Тому що пісня, вона, особливо коли ти їдеш, знаєш, така осінь, дощик і така, вона, знаєш, вона така легка, вона для душі ось дуже заспокоює, можу сказати, ось свої відчуття. А як відреагувала ваша музична родина? Ми ж знаємо, що і мама, і тато якраз музиканти. Як вони на цю пісню відреагували? Були якісь емоції, можливо, рекомендації саме від батьків?
Ну, я дуже стрімко йду до цілі, випускаю пісні, тобто різними відбувається. Мені здається, що для них вже нічого не дивно, яку я там би пісню не написав. Тобто вже, напевно, звично, що я постійно якось дивую, росту в цьому плані. Ну, звісно, негативних коментарів немає ніколи, ні від кого. Тобто все чудово, всім подобається. Головне, що подобається мені, і надіюсь, що дуже сподобається, сподобається слухачам. Ну, я вже бачу, що досить приємно відгукується про цю нову пісню.
Коментарі дуже, дуже кайфові. Так, так, позитиві, і всі, і всі дякують.
Позитивні такі, да. До речі, хто є тими людей, тими людьми, можливо, от все-таки сказали про те, що там головне, щоб мені подобалося, це абсолютно правильна творча позиція творчої людини, але все одно, чи є такі е, люди, чи є такі критики, чи є такі поціновувачі, до яких дослухаєтесь? Е, можливо, це батьки, можливо, це е, друзі, колеги, музиканти. От е, кого м, е, можна послухати і чиї поради можна використати у своїй подальшій е, творчій діяльності? Є такі, ну, на кого так раз і все, от каже, все, буду, от, дослухаюсь точно.
Ну, у мене, в принципі, довгий шлях пізнання музики. За своє життя я багато кого слухав, почерпував щось для себе, але наразі я якось сформувався повністю мій стиль, і якось я повністю сам все роблю. Ну, є в мене кращий друг, який там теж займається музикою, і ми от, наприклад, я йому скидаю, от скажи, як тобі, тобто такий тестувальний такий період проходить пісня, от пару таких людей, наприклад, близьких, тобто, але сам покладаюсь на себе, впевнений в своїй роботі, в своєму баченні пісні, тому зараз якось нема, тобто, людини, щоб я там е, спеціально там думав, як їй, е, щоб вгодити, так сказати.
А ось сказав, до речі, про, про те, що свій власний стиль. Як можеш його охарактеризувати? Е, е, які у нього основні такі речі? От що це за стиль? Який він?
Ну, я думаю, найбільше поп з елементами хіп-хопу десь так.
Мгм.
Е, ну, найбільше я хочу, щоб люди відчували мої емоції, які відчуваю я, але я не можу їх пояснити, але через музику в мене це, думаю, вдається.
То цікаво.
Так, дуже вдається. А ось з приводу а, дуетів, чи замислювались ви з кимось об'єднатися і так, і поекспериментувати із, а, саме з виконавцями, із новим стилем, чи поки немає таких думок?
Або інших стилей, да? Тут тоже...
І є такі думки, і в дуже ближньому часі ви побачите якраз це, про що ви щойно сказали.
Тобто це поки що таємниця, але ми так вже трішки підвели.
А це секрет.
Ми тоді будемо чекати вас знову у ефірі, бо ми дуже любимо презентувати ваші пісні. Супер, супер, супер. А, і ще одне питання. Майже у кожній вашій композиції червоною лінією кохання та почуття. Е, ваше серце зайняте?
Зайнято, в мене є наречена.
Клас!
Вона є, е, вона є тим, е, теж тією людиною, яка е, оцінює е, ваші пісні, яка дає якісь настанови, поради. Як, як отут творчість і е, відносини, стосунки, як отут у вас?
Дуже прекрасно з цим всім. Тобто буває, що я зроблю пісню і даю теж оцінити і їй. Тобто вона є в тому колі близьких людей, яким я даю оцінити спершу пісню. Тому, ну і все добре, всі підтримують, щоб так було і далі. Я дуже надіюсь, що все буде тільки краще і краще в творчому плані.
До речі, е, про загальний музичний е, багаж. Е, Дайте інформацію, щоб ми е, розуміли, а, на що іще варто звер- звернути свою е, увагу, які треки прослухати, які продивитися роботи.
Мені дуже подобається мій трек, але він, на мою думку, недооцінений відносно інших, під назвою «Планета». Тобто «Планета» він не набрав якоїсь там популярності сильної в інтернеті, але мені дуже подобається якість і взагалі атмосфера цієї пісні, настрій. Тому раджу звернути увагу саме на цю пісню і вслухатись в текст, і відчути її, прочувствувати зсередини. Тобто,
А от з чим це може бути пов'язано? Зараз дуже популярним є така штука, да, коли є хайп, коли є вайб, коли є ще якісь речі, які, здавалося б, з практично абсолютно безсмислового набору звуків, текстів, слів і так далі, вони вистрілюють настільки, що всі ходять і про це постійно співають. А речі, в яких закладено душу, в яких є якийсь сенс, смисл, от як про планети ми, зокрема, говоримо, вони трошки, так би мовити, пасуть задніх. Чому так? Чому суспільство не сприймає ті серйозні речі, на які треба напружитися і щось подумати, а навпаки сприймає те, що побігли вперед? От як можеш проаналізувати?
ну, я думаю, це точно воно так і працює, тому що люди, напевно, там після роботи приходять і не хочуть розслабитись, а не далі думати, що там хотів сказати автор. Це, тобто, я думаю, більше поціновувачі самі, наприклад, що займаються цим, їм цікаво слухати якісь там от професійні речі. Там, наприклад, хто пише сам тексти, він, йому цікаво розбирати тексти і про що там йшлося. А пересічному там громадянину він хоче послухати просто хорошу музику і так, не дивлячись в деталі якісь певні. От іменно з моєї точки зору «Планета» дуже хороша пісня, тобто вона з кращих, десь в трійку кращих входить, на мою думку, але по переглядах воно там, не знаю, може п'ятдесят тисяч чи типу такого набрало, хоча бу-, були треки, що там сотні тисяч, а один трек і мільйони, і тому цей трек досить менше набрав, хоча заслуговує набагато більше.
Чи має бути таке розгалуження в українській естраді, в українській творчості? Ось це про те, що говоримо, що одні люди е, хочуть і навпаки звертають увагу на щось більш, більш лайтове, і те, що не замислює, не, не, не примушує їх про щось думати, і навпаки е, ті речі, які змушують про щось думати, вони трошки йдуть вниз. Чи має бути цей баланс? Чи як його зберегти? Чи, е, чи воно так і має бути?
Я думаю, що воно, в принципі, так і має бути. Кожному своє, багато артистів, як і багато слухачів, і кожен зі слухачів знайде щось йому близьке. Тому от я пишу в своєму жанрі і думаю, що з часом в мене набереться велика аудиторія, тому що я пишу і свої емоції передаю, і воно відносно просте для людей. Я там не вкладаю дуже якісь там смислові нагрузки, від яких мозок скипає, а такі прості от романтичні речі, де що можливо просто задуматись, ну, наприклад, в треці «Планети» про те, як цінний момент, потрібно цінувати момент. Там оце сказано, бо потім може не бути, і тоді розумієш цінність моменту, коли він вже пройшов. Тому от не, не складний, тобто зміст, але потрібно трохи от вдуматись, щоб повністю про, ну, зрозуміти цей посил.
А чи можеш ти, наприклад, в подальшому пожертвувати емоціями і е, якимись серйозними і конкретними темами заради того, щоб е, просто схопити е, шалені якісь е, відгуки, перегляди, е, хайпи від своїх е, слухачів?
Е, ні, тому що я все-таки роблю від душі, так як я сам відчуваю, а тим більше от за горизонтами в мене дуже сильно е, набрав переглядів трек і, можна сказати, відкрив мені багато дверей. Е, саме, саме ця пісня, багато хто мене якраз знав е, на концертах, наприклад, її знають всі. Тому, а, хоча, ну, там текст не такий, е, ну, не з того плану, що там що-небудь, щоб сподобалось такому кожному. Там теж є сенс, наскільки я люблю музику, що коли я в музиці, я перебуваю, неначе за горизонтами літаю. І, і сподобалась пісня слухачу, тому я думаю, я буду просто продовжувати так, як і є, і поступово будуть набиратися люди, яким подобається.
Обов'язково продовжуйте, тим паче ось кожна пісня, вона має сенс. Має сенс, має глибину, має різний сенс, а ось листя, головний меседж. Ось два слова, три слова.
<laughs> Три слова, не знаю. Але, ну, щоб навіювало, навіювало якісь дуже хороші спогади і просто насолоджуватись під цю пісню, те, що от розслабитись, вона така спокійна, приємно, для, для приємного прослуховування такого, для любого віку. Я думаю, що ця пісня створена як і для молоді, так і для старших людей. Тобто немає якихось обмежень вікових, вона може сподобатись там людям, ну, любого віку, тобто таким, як, як мої батьки, наприклад, таким, як я, вона така універсальна, я думаю.
На сто відсотків вона універсальна. І ще один такий момент з приводу того, що у вас кожна пісня, вона є продовженням вашої попередньої пісні. І так, так, це така фішечка.
Це така фішечка.
І скажіть, будь ласка, а, ось, можливо, ви вже наступну якусь прем'єру там на, на зиму, так, ще одну, там, продовження листя, коли чекати?
Готуєте анонс.
От якраз продовження листя – це пісня «Мороз», яка в мене вийшла перша. Я трохи так в часі подорожую, можна сказати.
А, навпаки, трішечки.
Ага.
Супер.
Так.
Це є, це є якийсь а, цикл певний, чи все-таки дійсно от кожна пісня із всього доробку, вони пов'язані а, одне з одним? Чи є окремо поділяються на якісь градації?
Ну, частково, де, чимось зв'язані, тому, тобто, як я це розумію, якщо слухач послухав всі мої пісні, він тоді розуміє мене повністю, і кожну іншу пісню він розуміє ще більше, ніж просто десь краєм вуха послухати одну. Тому я це вважаю так, тому багато різних таких тем, от романтичних, різних таких настроїв, і якщо пару треків вже моїх знати і інші послухати, ти вже розумієш зразу з перших нот, що там повинно бути і як, на який настрій налаштовуватися.
Так, ну що?
І, і настрій постійно змінюється, насправді, тому що я пам'ятаю пісню «Магія», «Аномалія», «Кохання» і все таке. Але дивись, дивись, я зараз не про це, я про те, що ви казали з приводу виступів. Скажіть, будь ласка, як у нас з виступами, концертами, які пов'язані з благодійністю, можливо, будуть якісь незабаром концерти, де ви будете виступати, де наш телеглядач може долучитися на вас, подивитися, тим паче, що ми знаємо, що наразі в країні повномасштабна і наші музиканти, вони е, е, допомагають як можуть.
Активно долучиться.
Як у вас з благодійністю і з такими виступами?
Я багато вже робив благодійних концертів, але наразі в мене була пауза, але я дуже буду старатися, щоб на грудень в мене вже були якісь виступи. Поки що не сплановано, але буду дуже пробувати, щоб я міг якусь приносити користь от, благодійними концертами, водночас реалізовуючи свою мету.
Ну, як мінімум, користь є у тому, що ви змушуєте е, думати ваших слухачів і е, задумуватися про те, що відбувається навколо, прислухатися насамперед до себе особисто. Це є дуже важливим. Я пропоную е, відпускати, так, і все-таки послухати е, ту річ, про яку ми проговорили там п'ятнадцять з гаком хвилин, тому що хочеться її презентувати нашим глядачам, щоб вони зрозуміли, врешті-решт, на що варто звертати увагу е, сучасній українській естраді, що треба слухати і знайти там, можливо, для когось щось своє особисте також.
Вже по- послухати пісню. <laughs> Так. Тим паче, що... О,
Так, зв'язок перервався і ще раз.
Дякую вам.
Володимире, дякую і вам дякуємо за спілкування, за те, що знайшли час творчого натхнення, подальших успіхів. Чекаємо продовження, чекаємо нових прем'єр і обов'язково нових зустрічей в ефірі телеканалу D один у Дніпрі. Дякуємо, спасибі, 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 спасибі. Так, ну що, друзі, це в нас NAIMES, це в нас Володимир. Тільки що говорили про дуже цікаві і такі речі, здавалося б, з одного боку, якісь возду... возвишені, да, щось, але воно, воно має бути, воно обов'язково має бути присутнім в нашому житті, тому що якщо ми будемо просто споживачами якоїсь інформації навколо, ми поступово перестанемо думати, аналізувати і замислюватись. А нам навпаки потрібно е, разом із тим іще й працювати отут.
тріш... Трішечки, трішечки давай до, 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 додамо романтики.
Обов'язково.
Романтична, прекрасна презентація пісні «Листя» NAIMES.
Осіннє листя падало, падало, накрило мене тут, а давай присядемо, як сонце ти світила, ми танули, танули, осіннє листя падало, падало. Нічне місто сяє, сіре, але не стан мій. Ліхтарі і фари не парами, але станемо. Сторінки листаємо, вулицями десь там. Ніхто і не знав, але знаєм, що це не гра. Районами, дворами творимо свою історію, і ми не знаємо досі тими районами понесе до зими, як буде все, коли закінчиться та осінь. Осіннє листя падало, падало, накрило мене тут, а давай присядемо, як сонце ти світила, ми танули, танули. Осіннє листя падало, падало, осіннє листя падало, падало, накрило мене тут, а давай присядемо, як сонце ти світила, ми танули, танули, осіннє листя падало, падало. Ми будемо поетами своєї поеми, кожен крок і моменти, де ти і я, це не просто. Бачу силуети, і ми не знали ще тоді, як буде все, коли закінчиться та осінь. Осіннє листя падало, падало, накрило мене тут, а давай присядемо, як сонце ти світила, ми танули, танули, осіннє листя падало, падало.